Боярському краєзнавчому музеї відбулася презентація книги «Пам'ять серця». Саме так називається друга книга, яка побачила світ завдяки авторові-упоряднику, заслуженому вчителеві України Альбіні Петрівні Януш.
Начиная с шестидесятых годов, а тогда было время золотое, это точно для сочинений, было накоплено и сохранено много творческих работ учеников
Зміст книги «Боярка і школа очима фотографів, художників, поетів та у спогадах її випускників». Під час презентації книги у залі не було випадкових людей. Були патріоти своєї школи, ЗОШ номер два, своєї історії та Боярки.
по разным Ладно.
Саме патріотами створювалася ця книга, в яку увійшли близько сорока поезій про наше місто та школу, написані у різний час боярськими поетами.
Вот я тоже была вместе с художниками Шевченко, там был Терентьев, те, которые уже они жили, они мечтали, они, когда вы задумали вот эту старую, я очень
Боярка – місто художників. Талановита підбірка репродукцій картин боярських майстрів та історичних краєвидів міста дійшли до нас на старовинних листівках і фото.
как, как он сказал, приезжай, Боярка, а отдельная страна.
Унікальність цієї книги в тому, що вона зв'язує минуле з майбутнім, тому презентація зібрала випускників школи, поетів, художників, музикантів, журналістів, учнів та вчителів.
Удивительное стихотворение.
Зворушували щирістю виступи директора Боярського краєзнавчого музею Любові Кравченко, заслуженого журналіста України Ніни Харчук, автора макета та комп'ютерної верстки цієї книги Олега Лисенка, поета Радзієвського, поета Андрія Ткаченка та художника Юрія Горбачова, актора театру і кіно Олексія Петухова. Тож вітаємо Альбіну Януш з виходом другої книги «Пам'ять серця».